Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Top Hash, мене звати Віталій, і сьогодні, як ви могли здогадатись по назві відео, мова піде про один з популярних і актуальних асіків на сьогодні. Це Antminer L9 від компанії Bitmain. Давайте поговоримо сьогодні про його характеристики, про його окупність, дохідність, актуальність, перспективи. Також порівняємо його з іншими апаратами на даному алгоритмі і від інших виробників, що хто пропонує і чи є в цьому взагалі сенс. Перш ніж розпочати, рекомендую вам підписатись на наш Telegram-канал, там завжди актуальна інформація зі світу майнінгу, завжди актуальні ціни на нові моделі асіків, які є на ринку. І, в принципі, вся інформація з'являється перш ніж в будь-яких інших наших соцмережах. До речі, підписатися ви можете за посиланням в описі до цього відео. Також підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, ставте лайки, коментуйте. Я все це читаю, нам цікаво, тому долучайтесь. Давайте коротко пробіжимось по характеристикам. Є два варіанти на 16 ГГ і на 17,6. Ці дві моделі відрізняються по суті своїм хешрейтом і також споживчою потужністю на 3260 Вт на годину і на 100 Вт більше, більш потужніша модель. Працюють вони обидві на алгоритмі Scrypt і по вазі вони приблизно 14 кг. Рівень шуму стандартний для таких виробничих асіків приблизно 75-76 дБ. Добуває цей майнер близько 8 монет, але можна виділити основні, такі як Litecoin і Dogecoin. До речі, зараз вже доступний triple майнінг, тобто майнінг трьох монет одночасно. І ця третя монета – це Bellscoin. Додивіться до кінця, я розкажу, як налаштувати ASIC на алгоритмі Scrypt на triple майнінг, щоб ви могли добувати три монети одночасно. З приводу надійності цього апарату поки що говорити зарано, оскільки ми його ще в руках не тримали. Але з досвідом використання попередньої моделі Antminer L7 можемо з впевненістю сказати, що запас прочності, запас надійності в ньому закладений дуже добре. Тому що в нашому дата-центрі стоять такі апарати ще з найперші, які з'явились. Тобто це був початок 2022 року. І більше того, в нас в команді є власники таких асіків, які стоять ще з тих часів, і жодних проблем по ним нема. Головне їх правильно встановлювати, тобто, щоб було нормальне охолодження, відведення тепла, і раз на рік робити йому профілактику, продувати, замінити термопасту, і жодних проблем він у вас викликати не буде.
Можна з впевненістю сказати. Тому, якщо хоча б такі ж показники по надійності будуть, як у попередньої моделі, буде просто чудово. А ще з врахуванням того, що споживна потужність в нової моделі трішки знизилась, ніж у L7, то це також дає нам розуміти, що запас надійності ще вищий, ніж у L7. Отож, давайте пройдемось по монетам, основним монетам, які добуває цей майнер, в принципі, на цьому алгоритмі. Це Litecoin і Dogecoin. По Litecoin це криптовалюта першого рангу. На ринку вона з 2011 року, і його винахідники надихались проектом біткоїна. І також ця криптовалюта має відкритий код блокчейну. І загалом цикли халвінгу у цієї криптовалюти ідентичні до халвінгу біткоїна раз на 4 роки. Попередній був у липні 2023 року. Відповідно, наступний буде також в липні, але вже 2027 року. А це дає нам запас по часу і по можливостям. І, до речі, на сьогодні, на початок вересня, Litecoin торгується по 60 доларів. На минулому булрані він досяг позначки майже 400 доларів, 385 доларів за монету. Тобто це говорить нам про те, що є великий потенціал у цієї монети, в цього проекту. І на цьому булрані, як мінімум, він досягне цього показника, як максимум може його перевищити, навіть подвоїти. Ну і тепер давайте поговоримо про другу монету, це Dogecoin або Dogecoin, як кому більш подобається. І цю монету доволі часто намагається просувати всіми силами Ілон Маск. Навіть пообіцяв очолити Department of Government Efficiency, абревіатурою якого є саме назва нашої криптовалюти. І це доволі неоднозначна ситуація, оскільки він є лідер думок, мільярдер і має великий вплив, в принципі, на фінансові ринки. Коли його один-два пости в Твіттері, зараз це X соцмережа, можуть змінити як курси на криптовалюту вверх, так і вниз. Тому тут, як то кажуть, дві сторони медалі. Тепер давайте його розглянемо на конкретних цифрах на сьогоднішній день, на момент зйомки, його фактичний дохід, його, скільки він добуває на добу, яка його окупність, і порівняємо його по ефективності з іншими асіками. Я зробив для цього спеціальну таблицю, тож давайте її і розглянемо. І так, друзі, давайте розглянемо, що маємо в нашій таблиці. Героїв нашого відео я виділив зеленим кольором, L9 дві моделі, також L7 на 9050 МГ і модель, яку найбільше купують і купували, 9050 МГ. Також асіки від Elfapex DG1, DG1 на 11 і на 14 гігахеш на секунду відповідно. Також новинка від Goldshell, це домашній майнер на алгоритмі Scrypt, EDG1M на 3,4 гігахеша на секунду. Також, що взагалі ми тут маємо в цій таблиці? Маємо споживання, маємо ціну під замовлення і, мабуть, головне, що нас цікавить, це дохід та окупність. Дохід, в принципі, тут вказаний і брудними, він буде валовим. Дохід на добу брудними або валовий, і дохід за місяць чистий та валовий також ми вказали, так само, як і окупність. Давайте ще також розглянемо цю таблицю, що в ній я вказав. Це вартість за одиницю хешрейту в конкретної кожної моделі. Забігаючи наперед, можна побачити і сказати, що у L7 9050 МГ ця вартість за гігахеш є найменшою. І також ми можемо подивитись на його окупність, знову ж таки, забігаючи наперед, вона на безкоштовній розетці є найкращою. Це трошки більше за один рік, 14,2 місяці. Тому не дивно, що це була найпопулярнішою моделлю, яку купували клієнти до виходу L9 версії. Тепер давайте розглянемо по споживанню. L9, топова модель на 17,6 ГГ на секунду, споживає 3360 Вт на годину. Якщо ми порівняємо з L7 на 9050 МГ, то по суті L9 вміщує в собі два L7, при тому, що споживає він менше, ніж один L7. Це означає, що по енергоефективності він більше, ніж в два рази кращий, ніж L7 попередньої моделі. А це доволі крутий показник. Тепер давайте по окупності. Якщо розглядати безкоштовну розетку для тих, в кого є сонячні панелі, або вітряки, або інші джерела альтернативної енергетики, найшвидше окуповується Antminer L7. І загалом в порівнянні з AlphaPex, з Goldshell, які ми взагалі ще не бачили, а AlphaPex, в принципі, поступається по якості Bitmain, це буде кращим рішенням, враховуючи його окупність. Але якщо ми вже розглядаємо звичайну розетку, тобто 4 гривні 32 копійки, це тариф, який ми маємо зараз в Україні, в центах це 10 центів на кіловат, за кіловат, то тут вже топова модель від Bitmain лідирує по окупності. Це 27,4 місяців. Також варто сказати, що дохідність майнера – це величина динамічна і залежить вона в першу чергу від складності мережі, в даному випадку це складність мережі Scrypt, і від ціни на монети, які вона добуває. На сьогодні ринок знаходиться на корекції, біток лише починає відростати. Коли почнеться альтсезон, все має бути набагато цікавіше. Відповідно, виходячи з цього, маємо з точки зору інвестиції найвигідніший варіант, все-таки він найдорожчий. Це Bitmain L9 на 17,6 ГГ на секунду. Також варто звернути увагу на домашній майнер від Goldshell, де окупність 330 місяців. Ну, тут взагалі нема про що говорити. Я думаю, що його наразі не варто розглядати. Хоча міг би бути доволі перспективний і непоганий варіант для домашнього майнінгу на цьому алгоритмі. Можемо підвести підсумки, що найвигіднішою моделлю є все-таки Antminer L9. А якщо ви розглядаєте, все-таки можу взяти L7, 2 L7, ніж один L9, тому що різниця в ціні більше, ніж в два рази, то тут варто врахувати, що на довгу дистанцію все-таки L9 буде краще за рахунок своєї енергоефективності. Так, друзі, тепер давайте розберемося, як підключити ваш ASIC на алгоритмі Scrypt на Triple Mining, щоб добувалось три монети: Litecoin, Dogecoin і нова монета Bellscoin. Для цього ми перейдемо на ресурс Mining Pool Stats і в пошуку знайдемо монету Bells, я вже її знайшов. І як бачимо, основні найбільші пули світові, тобто це ViaBTC, AntPool, F2Pool, забирають на себе більшість хешрейту. Ну, в принципі, я би і рекомендував тут майнити. Тобто обираємо будь-який з цих трьох пулів, підключаємо на них свій ASIC на алгоритмі Scrypt і більше нічого додатково робити не потрібно. Вам буде просто на гаманець капати ще одна монета, яку ви зможете потім продавати на інших біржах. Одна з яких CoinEx, і, до речі, зараз йде акція на ViaBTC Pool. Нульова комісія при виведенні вашої монети Bells, тому це непоганий плюс. Ну що, друзі, давайте підсумуємо все вище сказане. Можемо вкотре заявити, що компанія Bitmain показала, хто є лідером на ринку з майнінгового обладнання і викатила найкращу модель на алгоритмі Scrypt в даному випадку. По енергоефективності конкурентів немає, по споживанню також немає. По суті, це два L7 в одному корпусі, але ще й з меншим споживанням. І по доходу також немає. Тому я вам дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю модель. Нам залишилось розібрати її в технічному плані з нашим інженером. Це ми зробимо обов'язково в майбутніх відеороликах. Тому, будь ласка, підпишись, постав дзвіночок і до нових зустрічей. Па-па!